В українських містах активно обговорюють, як доречно святкувати Новий рік та Різдво під час повномасштабної війни. Наразі у Житомирі схиляються до того, що масових заходів не буде, але свято влаштують для дітей. сімнадцятого листопада журналістам «Житомир.інфо» начальниця управління культури Ілона Колодій розповіла, що в планах організувати тематичні майстер-класи та встановити будиночок Святого Миколая, який залишився з минулих років.
Заходи управління культури Житомирської міської ради цьогоріч будуть спрямовані на дітей. Попередньо зараз ми готуємо зробити майстерню Святого Миколая, яка буде тут в приміщенні Дому української культури в маєтку Філіппова. Будемо зараз складаємо план, це буде два або три майстер-класи. На вихідні, суботу, неділю ми плануємо, щоб працювала резиденція Святого Миколая, де діти зможуть написати листи до Святого Миколая, розповісти, як вони вели себе весь цей рік і безпосередньо забажати бажання, яке вони хочуть, щоб здійснилось в наступному році. Також буде такий невеличкий інтерактив на десять-п'ятнадцять хвилин з кожною групою дітей, які будуть приходити саме в резиденцію Святого Миколая. Попередньо плануємо поставити резиденцію в місті. Дом української культури та Палац культури вони готують виставу для того, щоб зробити святкові ранки для дітей. Це теж буде по дві вистави на день.
За словами Ілони Колодій, купувати та встановлювати ялинку не будуть. А якщо вирішать прикрасити живе дерево на Михайлівській, то на ньому вже є гірлянда, а іграшки залишилися з минулого року.
У нас залишилось по біля чотирьохсот іграшок, да, багато, понад сто п'ятдесят, скільки я пам'ятаю, в минулому році за, за рахунок вітра та за рахунок того, що ну, вони попадали та розбилися, на жаль, але є понад ну, триста сімдесят — триста вісімдесят іграшок є, це великі ці кульки, сріблі, сині та золоті.
Зазвичай новорічні подарунки закуповували для пільгових категорій. Цього року набагато більше дітей отримають солодощі.
Це солодощі для всіх дітей, які у нас в садочках, для дітей, які навчаються в наших, нашій загальноосвітній школі з першого по четвертий клас, також для тимчасово переміщених для дітей, для дітей захищених верств населення. Да.
На Михайлівській ви не зустрінете мультгероїв, як минулого року, але на Різдво ходитимуть колядники.
Ми пропрацьовували з Радою церков і проговорювали саме те, щоб на Різдво для вірян західного обряду та на Різдво для вірян східного обряду зробити такі по місту проходки з колядниками, щоб ми заспівали колядки та нагадали про те, що Різдво вже наступило.
На святкування Нового року в бюджеті Житомирської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік було закладено три мільйони гривень. Зараз працюють над планом заходів для дітей, а також вирішують, як саме прикрасити місто. Тому скільки обійдуться зимові свята, зараз сказати не можуть.
Ми думаємо, що ну так попередньо, може тисяч п'ятдесят-сто, це лише якщо витратні матеріали по майстер-класам. Також ми хочемо трошки прикрасити, зробити затишок, атмосферу для дітей, які будуть тут знаходитися. Зараз розглядаємо виставити, можливо, фотозону на Михайлівській.
За словами Ілони Колодій, залучити до новорічних свят хочуть двадцять тисяч дітей. Після того, як визначаться з планом заходів, його має затвердити виконком.